Е, з вашого дозволу, ми йдемо далі по порядку денному. Надія Бойко, доктор біологічних наук, Ужгород, Україна. Не буде. Ну, прекрасно, ми тоді, може, війдемо і в робочий schedule, ритм. Тоді наступна доповідь: Ростислав Білий, Львів, Україна, доктор біологічних наук, професор, Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького. Доповідь, зараз тема з'явиться. Ага, прошу. Та може ви тут станьте ближче до екрану. А, там є ще інший. Окей. Колись Ростислав працював у нас, а тепер він на власних хлібах.
Шановні колеги, дуже приємно бути тут. Я буду доповідати про нові таргетні генератори активних форм кисню для лікування автоімунних і запальних процесів. І я це буду робити не лише від свого імені, а від імені консорціуму NatureCure. Цей консорціум, він включає сім провідних університетів в Німеччині, в Німеччині, Німеччині, Сполученому Королівстві, Україні, Іспанії, Швеції і Франції. І це група людей, коли ми об'єдналися десь, напевно, п'ять років тому, можливо, трошки більше, для того, щоб втілити в практичне використання наші дуже цікаві теоретичні розробки, які стосувалися запальних процесів. І е, кілька років тому, вже, напевно, чотири роки тому, ми почали великий проект FET Open. FET – це є Future Emerging Technologies, це е, технології майбутнього, що розвиваються під егідою Єврокомісії. Він має довгу назву, але коротку абревіатуру NatureCure, це є європейський консорціум, і е, його мета є створити безпечні ампліфікатори активних форм кисню, які би діяли як ліки. І зробити це дуже прецизійно в плані простору і часу, і також використати їх для е, лікування таких патологій, де це має велике значення. Це має значення в запальних і автоімунних захворюваннях, в раці та в мієлоабляції. Отже, розкажемо по порядку. Яка концепція цієї, цього дослідження? Справа в тому, що е, продукція реактивних форм кисню, вона має дуже важливе значення в клітинах для регуляції багатьох процесів. І в більшості з клітин для цього є кілька механізмів, але один з відомих – це є НОКС два оксидаза. Цей ензим, він має два, дві молекули гему, які розташовані в кільці, і їхня взаємодія, вони включають залізо, призводить до того, <clears throat> що утворюються реактивні сполуки кисню. Це надзвичайно важливий процес, надзвичайно небезпечний, і <clears throat> кожна клітина повинна мати дуже солідну антиоксидантну систему, щоб зберегти його. Який наш підхід? Ми можемо мімікувати цю систему.
Окей. Ми можемо мімікувати цю систему і ці кільця відтворити в природі. <clears throat> Це було створено нашими партнерами-хіміками з університету Фрідріха Олександрів, маючи таке кільце, яке має основу амінофероценів або деяких інших сполук, ми не розкриваємо їхньої природи, воно може отримувати один окис, один радикал, генерувати ще один і таким чином бути автокаталізатором реактивних сполук кисню. Тобто, маючи один, одну молекулу активних форм кисню, буде утворюватися ще одна і поточно буде використовуватися. Тобто у вас буде фактично постійне вічне джерело активних форм кисню. А, звісно, що якщо ви використаєте таку молекулу, саме амінофероцен, ви вб'єте все, тому що це просто сильний окисник. Але якщо ви це використаєте таргетно, то ви зможете досягнути значних цілей. І які ж цілі ми можемо досягнути? Давайте розглянемо на цьому слайді. Є дуже багато захворювань, де непродукція чи надпродукція активних форм кисню відіграє ключову роль. Недостатня кількість реактивних сполук кисню – це є причина більшості автоімунних захворювань, таких як Гюлен-Барре, множинного склерозу, ревматоїдного артриту, хвороби Крона і так далі, С Ч В, включаючи ревматоїдний артрит. Надлишок росу має місце при нейродегенеративних захворюваннях, Альцгеймера, а також при раку. І найбільш простіше зрозуміти, як діють наші сполуки, я, ми, я почну з раку. Як нейтрокюр може допомогти раку? Кожна клітина має свої окисні цикли, вони знаходяться в більш-менш нормальному балансі для нормальних клітин. Але в пухлинних клітин ці процеси сунуті до утворення більш окислених сполук. І, відповідно, це навіть є одна з характерних ознак пухлинних клітин, в них є більша кількість реактивних форм кисню. І, відповідно, в кожної клітини є якийсь баланс, межа, яку вона може толерувати, в якій вона може толерувати рівень активних форм кисню. Якщо ми додамо сполуку, яка буде генерувати реактивні форми кисню до нормальних клітин, то вона підніме загальний рівень, але він буде в межах толерабельності клітини, тому що загальний рівень є низький. Якщо ж ми зробимо таргетну сполуку, яка піде в ті органели, які надмірно працюють в пухлинних клітинах, то, то підняття цього рівня призведе його до порушення а, межі, при якій клітина може толерувати цей окисний потенціал, і вона фактично спалить сама себе. І прикладом цього є така кілька зразків хімії сполук першої фази, але суть їхня така, що ми дуже чітко знаємо, яку групу приєднати, щоб забезпечити таргетне проникнення цих молекул в певну органелу клітини, яка буде збільшена при раку, активність якої буде збільшена при певній формі раку, і таким чином вона буде досить активно посилювати вже наявні активні форми кисню, і це призведе до автоампліфікації сигналу.
І зразок ви можете бачити на цьому екрані, там справа не досягаються є клітин пухлини, які не лікувалися, а зліва це сполуки різних класів. І ви бачите ці маленькі пухлинки, це вони вилікувалися, вони витягнуті з пух-, з тваринок, коли вони лікувалися певними сполуками N-Cure. N-Cure – це від Nature Cure Consortium. Можете щоб бачити, що лише впливаючи на активні форми кисню, без всяких антиметаболітів чи ще чогось, ми можемо досягнути приблизно п'ятдесят відсотків зменшення кількості пухлин. Ну і е, якщо вам цікаві ці дані, ви можете більш детально ознайомитися з ними в кількох наших статтях. Це досить непогані журнали Chemistry, Angewandte, Angewandte, Angewandte. Це такий передовий журнал, і це топ-журнал Journal of American Chemical Society, також тільки цього року ми опублікували. Це означає, простіше кажучи, що міжнародна спільнота визнає, що метод працює, і це дуже класно. Як же ж ми можемо використати цей підхід для лікування автоімунних і запальних захворювань? Це досить складніша тема. І ми поговоримо про фокус на нейтрофільні гранулоцити. Отже, розглянемо, як відбувається запалення. Дуже часто ми чомусь хибно вважаємо, що запалення – це поганий процес. Насправді це зовсім не так. Запалення нам потрібно для того, щоб знищити то, що його спричиняє, тобто знищити тригер. І запалення повинно мати дві фази. Воно повинно мати фазу активації і воно повинно мати фазу резолюції. Якщо ж е, ці фази відбуваються, ми знищуємо патоген і відновлюємося до е, нормального стану, який забезпечує нам гомеостаз і життєдіяльність. Якщо фаза резолюції не відбувається, то наші запальні процеси переходять в фазу хроніфікації. Це призводить до автоімунних захворювань, порушення бар'єрів в кишківнику, і в результаті у нас утворюється ушкодження тканин. Ви можете прочитати це детально ще в оглядовій статті Джорджа Шета в Nature Communications. Тобто нам потрібно забезпечити перехід запального процесу в фазу резолюції. І тут е, має місце дуже такий цікавий феномен – активація нейтрофільних гранулоцитів і утворення нейтрофільних позаклітинних пасток. А ви бачите, що, наприклад, це нитка Д Н К, і на цій нитці ви можете бачити компоненти ензимів дуже активних, які вони виділяються. Це дуже маленька ділянка, це що збільшено, це має а, всього лише сто, це має всього лише е, буквально тут двадцять нанометрів. Це дуже мал-, дуже хороша мікроскопія. Але уся ця нитка, ви бачите, наскільки вона величезна, це виділено з поверхні слизових оболонок людини, і вона має близько одного сантиметра повністю. Це нейтрофільна позаклітинна пастка. Тобто вони існують, вони, вони видимі. Бачите, тут фарбування Д Н К, нейтрофільної еластази, Лі шість шість це є маркери нейтрофільних гранулоцитів. І а, давайте подивимося Далі. Які, яка ж особливість цих нейтрофільних гранулоцитів? Вони будуть утворювати ці нейтрофільні позаклітинні пастки тільки тоді, коли їхня концентрація є високою. Якщо ми візьмемо двадцять мільйонів нейтрофільних гранулоцитів і е, поставимо їх в розчин двісті мікролітрів, то вони утворюють агреговані нейтрофільні позаклітинні пастки. Якщо ми їх поставимо в розчин чотири мілілітри, вони розпливуться по поверхні і нічого не відбудеться. І це має сенс. Чому? Тому що приблизно п'ятдесят відсотків наших нейтрофільних гранулоцитів є в тканинах. Це їхнє нормальне середовище перебування, і коли вони бачать інфекцію, вони намагаються туди піти. Активація кожної з цих клітин призводить до виділення інтерлейкіну восьмого, а інтерлейкін восьмий – це хемокін, який приваблює додаткові клітини. От вони хочуть збільшити свою концентрацію в ділянках, яка є патологічною. І це ми показали в нашій статті Nature Medicine. Ви можете більш детально ознайомитися. Тут, на жаль, є обрізаний екран, але я думаю, можливо, на інших слайдах ми побачимо. Тут є ДОІ, ви можете його переглянути. Саме цікаве, що відбувається, коли відтворюються ці агрегати, то навколо них відбувається активація ензимів нейтрофілів, і ці ензими діють, але ви не повірите на що, вони діють на прозапальні цитокіни. І вони починають активно їх розрізати на фрагменти, і таким чином вони знищують прозапальні цитокіни. Всі, окрім інтерлейкіну восьмого. Тобто вони все ще перероблюють самих себе, але знищують інтерлейкін шість, інтерлейкін один альфа, Т Н Ф і так далі. Тобто, фактично, нам потрібно досягнути того факту, що в ділянці запалення приходить велика кількість клітин, ці клітини активуються, про це ми поговоримо на наступному слайді, і коли вони активуються, вони утворюють агреговані нейтрофільні пастки, які забезпечують розщеплення запальних цитокінів. Тобто вони забезпечують резолюцію інфламації. Але тут було ключове слово «активуються». Виявляється, що активуються вони за умови лише тоді, коли в них відбувається а, такий невеличкий окисний вибух, утворення активних форм кисню. І ви можете побачити дуже класично про те, що було написано в теоретичному слайді перед тим, на даній моделі. І ця модель, а, це є миші, яким індукували е, фактично подагру, їм вводили моноурат натрію сюди між, між лапки. І в мишей, коли це є нормальний ізотип, в них відбувається запалення, приходять нейтрофіли, і в них відбувається резолюція запалення на двісті п'ятдесят шосту годину. Але якщо ви візьмете цим мишам і заберете в них нейтрофільні гранулоцити, виводячи їм антитіла до нейтрофілів, такий субклон один А вісім, то в них не буде резолюції, в них буде хроніфікація запалення, і ця мишка буде виглядати отаким чином, і це їй не дуже сподобається. А, і відповідно, ви можете не лише мати справу з нейтрофілами, ви можете мати справу з мишками, в яких є всі нейтрофіли, вони повністю працюють, але в них є ген Ен Це Еф Один ушкоджений. Це є компонент нокс-оксидази, цього ензиму, який утворює активність форми кисню. І у вас знову ж таки буде активна форма запалення, вона призведе до резолюції, або, якщо ви візьмете нокаутні мишки, вона призведе до хроніфікації запалення. І це можна побачити на даному слайді. Тобто, якщо у нас немає оцього окисного вибуху, наше запалення утворюється, але воно не резолюції, немає його резолюції, воно не знищується. Отже, як це відбувається в нормальних клітинах? У нас є дуже активні клітини, нейтрофільні гранулоцити, які містять дуже складну машинерію, і коли вони бачать якийсь патоген чи інший чинник, вони активуються і утворюють а, всі засоби для того, щоб вбити антиген. Вони утворюють агреговані нейтрофільні клітки для того, пастки для того, щоб здійснити антизапальну дію. І це є той механізм, яким е, вони працюють в нормальному стані. Якщо в нас є так званий low-grade inflammation, тобто дуже маленьке повільне запалення, це може бути при автоімунних захворюваннях, при хронічних захворюваннях, хворобах Крона, чи вроджене у пацієнтів, наприклад, з хронічним грануло... з хронічною грануломатозною хворобою, коли нейтрофіли не працюють. Ці нейтрофіли є чуть-чуть активовані, тобто вони продукують РОС в невеликій кількості. І ми це можемо використати, цей РОС, як тригер для автокаталізу, а, оці молекули. Але коли ці нейтрофіли продукують чуть-чуть росу, коли вони бачать патоген, їм не вистачає сили для того, щоб активуватися і запустити процес резолюції запалення. Тобто вони постійно активуються і постійно активні, але дуже мало. Вони повинні бути неактивними і активуватися дуже сильно. Вони виснажуються, перегорають на роботі. І щоб їм допомогти, ми їм можемо допомогти додати їм рос-ампліфікатор. Цей рос-ампліфікатор використає ці реактивні сполуки кисню, які вже є, і вони посиляться до високого рівня, спричиняючи утворення протизапальної реакції чи резолюції а, запалення. І, відповідно, він може бути а, звичайним, це, в принципі, не таргетна молекула, і він може бути таргетною молекулою, тоді вона, власне кажучи, буде працювати в цих клітинах. І чому так? Тому що коли нейтрофіли активуються, вони виділяють дуже багато ензимів, такі як мієлопероксидаза, нейтрофільна еластаза, мітохондріальні роси і оксид азоту. І все це є хімічні сполуки. Ми можемо їх активно використовувати. І а, мені дуже подобається мієлопероксидаза, тому що <clears throat> вона, вона здійснює дуже просту реакцію, яка призводить до утворення гіпохлориту. Тобто, простіше кажучи, хлорки в нашому організмі. Якщо ви сполуку модифікуєте хлоркою, то ви зможете зробитися якоїсь іншої сполуки і мати неактивний попередник. Таким чином можна забезпечити величезну селективність цієї сполуки і, відповідно, ви нічим не ризикуєте, тому що такого ензиму нема більше в жодній клітині нашого організму, тільки в нейтрофільних гранулоцитах. І ви можете побачити тут хімію, за яку відповідає професор Мохір.
А вона доволі складна, але е, суть така, що якщо ви дасте дуже багато пероксиду водню, то, звісно, ви спалите всіх. Якщо ви дасте дуже мало пероксиду водню, то ніякої активації не буде. Але якщо ви додасте мієлопероксидазу, яка буде продукувати гіпохлорит, то наша сполука активується і вона перейде в активний стан, і вона почне діяти. І це дуже класно. І ви бачите, що якщо ви обробите звичайні нейтрофіли, які є дефектні і які не можуть не виробляти цю ноксоксидазу, продраг з сполукою ен к'ю два, то вони утворюють дуже активні форми кисню, і ці активні форми кисню призведуть до утворення активних нейтрофільних позаклітинних пасток з вивільненням Д Н К, нейтрофільної еластази і так далі. І це дуже активний засіб, і він працює. І ми можемо продемонструвати це на таких дослідженнях, наприклад, мишки. Знову ж таки, це мишка, яка позбавлена здатності здійснювати резолюцію інфламації, і в неї буде хронічне запалення, це чорна лінія. Чому? Тому що ми її в лапку вводимо моноурат натрію, і в неї є запалення подагри, яка призведе до хроніфікації сполуки, і на одинадцятий день її лапка буде виглядати таким чином. Якщо ви будете індукувати в неї подагру і будете вводити її сполуку, яка спричиняє цю активацію нейтрофілів, голуба лінія, то на одинадцятий день мишка буде виглядати набагато краще. А якщо ви візьмете цю мишку на другий день і візьмете не ен к'ю, просто саму сполуку, а її флуоресцентний аналог, а у нас також є такі а, в на нашому портфоліо, то ви побачите, що там, де є запалення, власне кажучи, ця сполука споживається, вона, її кількість втрачається. Тобто всюди вона в тканинах є велика, велика кількість, вона насичується, але в цій, в цій лапці правій в неї немає запалення, а в лівій в неї воно є, і вся сполука там споживається. Тобто йде активне її використання внаслідок утворення активних форм кисню. Це дуже гарний а, показник. Інший варіант, ми можемо взяти е, нейтрофіли е, у пацієнтів з хронічною гранулематозною хворобою. Це дуже важка хвороба, на щастя, вона дуже рідкісна, але суть в тому, що клітини можуть поглинати бактерії, але не можуть їх перетворити, тому що вибух окисний не відбувається. І ви побачите, що якщо взяти здорових донорів і обробити їхні нейтрофіли, наприклад, типовим активатором, форбол-міристилацетатом, це є дуже позитивний контроль, то в них буде дуже висока реакція, п'ятнадцять разів вони будуть збільшувати активні форми кисню. Якщо ви візьмете пацієнтів з хронічною гранулематозною хворобою, то форбол-міристилацетат дасть тільки двократне збільшення. Це самий-самий позитивний контроль. На жаль, це є надзвичайно токсичний яд, ви не можете його використовувати в дослідженнях клітин, але ви можете його використовувати тільки в, тобто тільки ex vivo. Коли ж ви додасте сполуку, яка є активною, яка є активатором реактивних форм кисню, то її продукція призведе до збільшення сигналу набагато більше, в чотири рази, і це дуже добре. Або інший варіант. І, і що ми зрозуміли, коли ми почали спілкуватися з цими пацієнтами, то хронічна гранулематозна хвороба, вона є рецесивною, виявляється тільки в дуже небагатьох. І ми виявили, що виявляється в тих дітей, які, на щастя, вже лікують, в них є братики і сестрички. Оскільки хвороба успадковується, дуже часто ці люди мають схильність до автоімунних захворювань. Чому так? Тому що вони успадковують одну з алелей дефектних, і в них є недостатня кількість цих форм. І ці форми – це є як кількість активних форм кисню, це як наш ріст. Він може бути низький, може бути більший, може бути ще більший. Успадковується за шляхом множинного алелізму і, багать... і взаємодії багатьох кофакторів. І коли ми перевірили цю гіпотезу і перевірили, чи дійсно в цих автоімунних пацієнтів може бути зменшення кількості активних форм кисню, ми побачили, що таке має місце. І це дуже цікавий парадокс, тому що ви фактично, коли дитина не має сі джі ді клінічно верифікованої, її ніхто на це не перевіряє, тому що протоколи про це не говорять. Але ми взяли два пацієнти з автоімунними захворюваннями, і ви бачите, що в одного пацієнта є базовий рівень росу п'ятсот двадцять дві якісь там одиниці, а в іншого двісті сорок п'ять. І ми виділили з них клітини крові, і, зокрема, нейтрофільні гранулоцити ми обробили цією сполукою і аналізували дуже коротко, буквально п'ять хвилин. І ми побачили, що там, де є високий рівень росу, наша сполука не діє, бо вона там і не має діяти, вона тільки чуть-чуть піднімає його, але це, скажімо так, велика похибка. А відносно в пацієнта, в якого є дуже низький рівень, ми можемо його селективно підвищити. І це дуже цікаво, і мені здається, що це дуже перспективно в майбутньому. І остання річ, де це може мати значення, це є так звані пухлинно асоційовані нейтрофіли або ем ді ес сі пі ем ен, Myeloid Derived Suppressor Cells пі ем ен Type. Це такі собі нейтрофіли, які йдуть до пухлини, і, бачачи пухлину, вони стають дуже прозапальними клітинами. У них в українській мові навіть немає точного перекладу цього терміну, але вони є надзвичайно, надзвичайно активними. В миші, яка містить пухлину, є п'ять тисяч таких клітин. Якщо ви їх знищите, миша виживе. А чому? Тому що вони є надзвичайно сильними імуномодуляторами, і вони є причиною і мішенью КАР-Т-терапії і багатьох інших процесів. Вони мають багато деяких ознак, і один з них – це збільшена продукція ен о та реактивних сполук кисню. І е, коли ми мали модель, і ми використовували е, пух, е, пухлини, миші, в принципі, в нас гинули досить швидко, в тридцять п'ять днів. Коли ж ми використовували одну з сполук ен к'ю, ці мишки жили дуже-дуже довго. А навіть нам було важко їх аналізувати так довго, то приблизно ми подвії, подвоїли час життя.
І, ну, в принципі, це окей, але ми повторили експеримент. І на, на стадії, коли ще всі мишки мали пухлину, коли вони ще тільки лікувалися, ми його зупинили, витягнули з них пухлини, проаналізували спленоцити, це є клітини печінки на вміст цих M D S C P M N, це є фактично пухлинно-асоційовані нейтрофіли, які повернулися в лімфоїдні органи. І що ми побачили, що наша терапія призводить до суттєвого зменшення цих клітин. І це дуже добре, тому що вона селективно зменшує ці самі реактивні клітини, завдаючи мінімальної шкоди якимось іншим клітинам організму. І якщо вас зацікавили ці роботи, то <clears throat> вони всі є консолідовані в Google Scholar під назвою NeutroCure Consortium. Ви можете завантажити їх по Q R-коду чи по лінку, <clears throat> якщо він, він доступний. І ми будемо раді, щоб ви скористалися цими знаннями, які ми продукували. І якщо ви є лікарем, який має пацієнтів з підозрою на е, дефіцитні захворювання, пов'язані з автоімунними порушеннями і недостатньою продукцією активних форм кисню, ви можете сконтактуватися зі мною і, можливо, ми чимось зможемо допомогти. Дякую за увагу.
Дякую. Ну, ви традиційно трошки перебрали, тому якщо все-таки хтось хоче задати питання, то прошу. Традиційно ніхто не хоче, я хочу задати питання. На початку доповіді ви розповідали про те, що всі прозапальні цитокіни знищуються, а інтерлейкін вісім чомусь зберігається. Як забезпечується механізм забезпечення цієї селективності? Є якісь ідеї, чому це?
В нього просто немає сайтів розщеплення. Тобто це протеїнкіназа три і нейтрофільна еластаза, які розщеплюють ці цитокіни, цього цитокіну просто немає цих сайтів розщеплення.
Це він структурно такий унікальний, так?
Він розроблений. Можливо, ще є якісь інші. Ми тоді ми тестували обмежену кількість, які були відомі на цей час. З того, з того часу вже є багато інших, там інтерлейкін сімнадцять, тридцять чотири, C X R один, два, три і так далі. Але е, в порівнянні з такими класичними прозапальними у нього немає, скажімо так, потенційних е, мотивів.
Добре, дякую, Ростислав. Ви єдиний, кому я так можу вручити диплом.
О, супер!
<laughs> Тут навіть два дипломи. Перший про прочитану лекцію, а друге – це сертифікат, що ви можете двадцять чотири години собі десь дописати.
Супер.
Так що вітаю.
Супер. Дякую.
Гарна робота.